Королева епатажу, жінка-революція та людина-свято. Свої хіти до Черкас привезла співачка Світлана Лобода. У рамках всеукраїнського туру «Под запретом» дала двогодинний живий концерт. Із черкасцями вела відверті бесіди та ділилася сімейними секретами. Як запалювала Лобода в Черкасах? Дивіться самі.
Послухати епатажну Світлану Лободу на головній концертній сцені Черкас сходяться навіть трирічні. Аня ще говорити до пуття не вміє, а Світланині пісні знає.
Я пішла Албаду.
За кумира епатажна виконавиця і для Яни. Дівчина пам'ятає ще найперші її хіти, на концерт привела й чоловіка.
На мій погляд, вона є самобутньою, неординарною. В Америці є ікона Мадонна, да, Мадонна в музиці. Для мене у нас українська Мадонна – це Лобода.
Я пришел убедиться, действительно ли это будущая Мадонна украинской эстрады. Я тоже слышал такое сравнение.
Перед черкаською публікою Світлана Лобода з'являється, як завжди, у всеозброєнні. Високі підбори, міні-сукня та більш аніж нескромне декольте. Окрім нових композицій, презентує Світлана і нову команду – музикантів, бек-вокалістів і балет. Черкаському глядачеві зізнається в любові та навіть у родинних зв'язках.
До 15 лет все мое детство, все мои летние отдыхи я провела у своих прабабушки и прадедушки, которые живут здесь, в Черкасах, поэтому это мой практически родной город.
Рідне місто зустрічає виконавицю аншлагом. Пробачила публіка Світлані і 40-хвилинне запізнення. З Черкасами співачка прощається ненадовго. Каже, хоче так запалити, щоб кожен, хто прийшов на її концерт, навідався ще.
Мы заряжены только на позитивные эмоции и на то, чтобы вы, когда вышли из этого зала, сказали: «Ах, это чертовка Лобода, в следующем году приду к ней еще раз». Ты самый любимый на свете.
Юлія Кропива, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.